Вітаю! З вами я, Євлогєва Світлана, і ви на моєму каналі Крила. І сьогодні я буду вам розповідати кармічний прогноз на листопад місяць. Мені дуже цікаво, якщо ви дивились про кармічний прогноз на жовтень місяць, як він на вас вплинув, що дійсно у вас відігралось так, як в прогнозі, що дійсно, що було в плюсі, що в мінусі, звичайно, буде цікаво, коли ви напишете свої коментарі. Щодо сьогоднішнього, не сьогоднішнього, а щодо листопада місяця, на що варто звернути увагу і взагалі, як цей місяць буде проходити. Місяць, який буде нас вчити тримати баланс і гармонізацію себе, і як гармонійно жити і вживатися з іншими людьми. Тому що саме цей місяць такий, знаєте, сильний, потужний, і якщо ви в нього включитесь, якщо ви в нього ввійдете, то він для вас пройде дуже добре, дуже сприятливо. Да? Немає поганої чи хорошої енергії. Просто інколи наші енергії заходять в мінус. І якщо в мінусі буде ця енергія, то ви можете зануритись повністю в роботу і не бачити ні сім'ї, не бачити ні друзів, не бачити взагалі життя. Або ж інколи люди так уникають якихось проблем, уникають якихось важливих життєвих ситуацій за допомогою роботи. Вони просто погружаються, поринають в цю роботу і таким чином вони проблему чи ситуацію не вирішують, а в роботі. І вони, їх мозок переключається на інше. Може таке бути. Але якщо ви дружите з собою, якщо ви дослухаєтесь до себе, якщо ви слухаєте мої щоденні прогнози, то ви вже зрозуміли і розумієте, що потрібно просто цей тримати баланс. Потрібно не тільки працювати, потрібно і відпочивати. Навіть якщо є якісь складності життєві, ну, в вашому житті, що потрібно? Потрібно не забивати їх роботою, чи навпаки, знаєте, може таке бути, що ви просто не буде ніякого бажання, просто тупо лежать і все. Нічого не хочеться, немає сил. Знаєте, таке знесилення. Може і таке бути в цьому місяці. Знаєте, це такі крайності, крайності. І От коли у вас такі крайності є, ви відчуваєте ці такі гойдалки, то потрібно щось робити з цим. Ну, по-перше, потрібно що включитися. Включитися і потрібно, ну, хоча б поприсідати або походити. Тобто, ну, не лежати, не тупо, як деревина лежати, а встати щось зробити, хоч по квартирі сходити, да, водички попити. Кожну годину це буде для користі вам. Тому що якщо ви не будете включатися і не будете слідкувати за своїм тілом, за своїм умом, то буде так, що вас зроблять так, що вас включать або ж якоюсь хворобою, або ж якоюсь ситуацією, так, щоб ви включили, щоб ви стріпенулися. Тут нафіга воно вам, щоб ви от якісь проблеми. Краще тримайте баланс і самі щось робіть для цього, щоб вас не силою це не зробили, не заставили це робити, а робіть краще самостійно, добровільно робіть. Це не так буде боляче. <laughs> Так, далі. Що ще в цьому місяці? В цьому місяці, знаєте, що будуть підніматися наші страхи, те, що ми боїмося, те, що ми десь приховували глибоко в собі і не хотіли вірити це, не хотіли приймати цю ситуацію, і воно от буде зараз в цьому місяці просто вилазити одне за другим. І найголовніше, що всі ваші страхи можуть підтверджуватися. Чому? Тому що важливо пам'ятати, куди ми направляємо свою енергію, фокус уваги, звідти йде до нас енергія. Тому якщо ви всю енергію направляєте на свої страхи, на свої якісь проблеми, то може таки статися, що ці страхи, ці проблеми просто почнуть вас атакувати з одного боку, з іншого. І найголовніше, що одне чіпляється за іншим. Угу. Тобто подумали про щось погане, ви вже там уявили, вже щось уявили, все, і воно просто якимсь таким сніжним комом. Одна проблема, друга проблема. І отут потрібно зупинитися. Стоп, стоп, стоп. Потрібно почати завжди із себе, своєї голови. А про що ми думаємо взагалі? Розумієте? Тому що, що таке карма? Карма – це дія. І те, що ми думаємо, це також дія, наші думки. Угу. Те, що ми говоримо, і те, що ми робимо, формують нашу реальність. Ви повинні це пам'ятати, завжди пам'ятати. Тому, якщо ви хочете змінити своє життя, потрібно почати з своїх думок. Тому що, ну, те, що ми говоримо, ми можемо більш-менш проконтролювати. І те, що ми робимо, ми можемо проконтролювати. А думки ми просто забуваємо про це. І думки ж ніхто ж не залізе туди, не подивиться, тільки я, про що я там думаю. Так?
сусідська собака прийшла мені і під порогом наклала кучу. Понімаєте? І що я буду радіти, да я там, а їй посміхаюся. Кажу: ой-ой-ой, собака, оберіть після своєї собаки. Да? А те, що у вас в голові, те, що ви про неї думаєте, це ж ви тільки думаєте, і більш ніхто може не дізнатися, розумієте? А воно формує. Розумієте, те, що ви посилаєте, те до вас і повертається. Тому, от, навпаки, коли будуть виникати якісь от складності в цьому місяці, будуть люди, які, знаєте, з'являтися, які просто будуть гадості робити. Просто зупиніться і зупиняйте себе, коли ви починаєте у відповідь робити ответочку таку. Ви повинні пам'ятати, що зараз зійшло ваше це насіння таке. Раніше ви засіяли. Угу. Хорошо. Що я хочу? Я хочу змінити. Я хочу змінити, значить, що я повинна щось зробити інакше. Інакше, не так, як ви робите зазвичай. І ви починаєте старатися думати інакше, або робити інакше, або говорити інакше, якщо ви хочете іншого результату. Ви повинні пам'ятати, якщо хочемо іншого результату, значить робимо інакше, ніж ми робимо. І тоді буде інший результат у нас. А якщо в нас одне й те саме, ми наступаємо на одні ті самі граблі, у нас уже на лобі просто яма від тих грабель, а ми все рівно лупимося і лупимося і лупимося. І от цей місяць буде просто вам показувати, що куди ви лупитесь. Знаєте, ви стоїте головою об стінку, тудух, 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 тудух. А очі підняти і побачити, повернути голову праворуч і ліворуч, і ви побачите двері. А нафіга головою об стінку битися? Не потрібно. Не потрібно. І от цей місяць просто, знаєте, буде вам показувати, що є інші можливості. Є інші можливості. Те, що ми, знаєте, от ми мислимо отак вузько. А якщо ширше, так туди, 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 то ми побачимо. Ми побачимо і що можна інакше. А не все силою. От зараз у нас така ситуація в країні, зараз війна і перебої зі світлом, з водою, такі от проблеми. Хто залишився в Україні, то це, ну, кожна сім'я відчуває. І от можна, знаєте, можна горі горювати, плакати, можна страждати. Ну, можна куча-куча варіантів, а можна вибрати, прийняти цю ситуацію. Ну да, так сталося. Що я можу зробити? Як я можу зробити? Як мені вийти з цієї ситуації? Як підстрахуватися? Як, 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 як? І коли ви будете задаватися питання, то на ці запитання будуть приходити відповіді. Обов'язково. Через людей, якісь знаки вам будуть. Ну, тільки в тому випадку, якщо ви будете готові це почути, якщо ви будете готові і відкриті до того, щоб до вас приходило. Тому що так може статися, що ви сама собі надумала, сама собі придумала і образилася. І закрилася від усього, від усього світу, від знайомих, від людей, тому образилася. І оця ця образа закриє вам оцей потік, щоб подивитися ширше, інакше, щоб знаки ці приходили, тому що, а навіщо? Якщо вам комфортно буде сидіти в своїй образі, ну ображайтеся. Завжди є вибір. Завжди є вибір. Ображатися чи не ображатися. Страждати чи шукати шляхи вирішення. Завжди є вибір. І якщо ви сумніваєтесь в цьому, ну, сумніваєтесь, правильно ви щось зробили чи неправильно ви щось зробили, то хочу вам сказати, не сумнівайтесь, тому що на даному етапі ви зробили все якомога краще для вас, що може бути. І в стосунках з людьми люди будуть, в першу чергу, знаєте, будьте чесні. Чесні в першу чергу з собою, да? А потім з іншими людьми. Тому що якщо ви будете чесні з собою, то, відповідно, ви будете чесні з іншими людьми. Якщо вам щось не подобається в іншій людині, ви спілкуєтесь, вам не подобається, задавайте собі запитання, а чому мене це дратує? Чому мені це дратує? Чому саме це я бачу в цій людині? Чому? І ви знаєте, якщо ви будете задавати собі запитання, то вам будуть приходити відповіді. І як виясниться, що справа зовсім не в цій людині, а вся справа вас. Уявляєте? Але це мене зрозуміють і почують не всі. А ті люди, які готові працювати над собою, готові щось робити, готові змінювати свою реальність, змінювати своє життя. Тобто деякі люди от сидять в своєму болотці Їм погано, їм некомфортно, але вони не хочуть вийти. Вони не хочуть вийти з тієї калюжі. Там мокро, там некомфортно, але вони там сидять і не хочуть, бо вони думають, а як же там? Для чого думати? Треба взяти і зробити. Думалкою однією результату не буде. Треба просто встати з цієї калюжі. І все. Ну, я так кажу, встати і все. Тут потрібно, тут іще що допоможе, да, в таких випадках. От коло однодумців. От в цьому місяці добре і спілкуватися, і продовжувати спілкуватися з тими людьми, хто на одній хвилі. Підтримка. Тому що дуже легко, ну, в цьому місяці, знаєте, будуть такі провокації. От провокації, да, ви вирішили все. Я 15 днів не їм солодкого. І будуть такі провокації. От ви вирішили не їсти, і на наступний день ви приходите, наприклад, на роботу і приносять там 3 види тортів різних. І вас будуть провокувати, щоб ви спробували. А от якщо ви вирішили 15 днів не їсти солодкого і вирішили, пішли на марафон, чи пішли там із подружкою, там ще щось, ну, тобто підтримка є. Ой, дівчата, тут такі торти, я щас все сожру. І якщо ви з групою підтримки, з тими людьми, які також 15 днів вирішили не їсти цукор, і ви кажете, мені дуже складно, то ті люди, ті дівчата знайдуть потрібні слова і підтримають вас, щоб ви не зійшли зі свого шляху, якщо ви вирішили врешті-решт змінити своє життя. Якщо ви врешті-решт вам набридло стояти в тій калюжі і хлюпатися у багнюці, значить, що потрібно щось робити. І оця дія за допомогою підтримки людей буде вам щастя. Будуть провокації. З різних сторін будуть провокації. І саме цікаве, що деякі люди просто будуть звинувачувати тих людей, а не себе. Та, це вона мене підбила, я оце, я б не робила. Ніхто вас не підбивав. Це ви піддалися. Ви піддалися цій слабкості, все. Тобто людина просто проявила вашу темну сторону. І ви сказали, да, да, є таке, є таке. Розумієте? Нікого не потрібно звинувачувати.
Все в собі. І ці люди просто нам показують, над чим нам треба працювати. І замість того, щоб ображатися, дутися на них, закриватися або скандалити, потрібно просто: вау, супер! Свєта казала, що вони показують, над чим мені працювати. Угу. Ага, значить оце, отак, значить, воно відіграється. І ви починаєте думати, ви починаєте включатися. Ну, я сподіваюся, що ви зрозуміли, що роботи не початий край і будуть випробування, але все залежить від нашої усвідомленості. Щодо грошей, то також дуже цікавий місяць буде. Люди, які займаються своєю справою улюбленою, ну, яким подобається робота, у вас можуть бути варіанти іноземних яких інвестицій, можливо, пропозиції з-за кордону, можливо, співпраця з людьми, які за кордоном. Ви знаєте, я спочатку не я ще до того, коли в нас сталася війна, мені по прогнозу було, знаєте, те, що я буду співпрацювати з іноземцями. Якісь буде в мене продукти, я думаю, боже, що ж це таке? Мені так було, як це так, ну, може, діаспори якісь українські, все. Ви знаєте, сталася війна, і мої колеги, і не тільки колеги, пороз'їжджались по всьому світу зараз. І так сталося, що ми з ними то ефіри проводимо, то якісь у нас проекти сумісні. І так виходить, що я співпрацюю з усім світом. І просто я навіть не могла подумати, що таке буде. Ну, не можна сказати, знаєте, завдяки війні. Ні, це неправильно. Просто потрібно, приходить уже такий час, і от зараз оце така стоїть енергія, да, яка от розширення, буде розширення. От я кажу слово розширення, що у вашому розумінні розширення? У вас буде така можливість, але як ви цією можливістю скористаєтесь, то вже ваші справи, розумієте? Але є така можливість і можуть бути, або навпаки, або ж, знаєте, гроші будуть приходити і за кордону до вас. Це теж як варіант. Тому просто, знаєте, от будьте готові до можливостей. А коли ви будете готові до можливості? В тому випадку, коли ви будете відкриті. Коли ви не будете так їжачок, все, я в своєму будиночку, я нікуди не йду, я отак, отак все. Коли ви відкриті, коли ви говорите, хочу Хочу спробувати малювати. От у мене є такі, мені здається, у мене є талант. От я намалювала пару картин. Якщо ви ці картини не покажете нікому, так будете свій талант так тримати у цьому, у заперті, то ніхто не побачить ваші картини. А можливо, ви комусь покажете, розкажете про свій талант, про свої здібності. І хтось скаже: вау, супер! Це супер! А знаєш, що я там в цьому зараз в Британії, і я там то-то, то-то, то, і ви почнете так продавати свої картини за кордон. Ну, наприклад, да, от такий, може, дурнуватий приклад, але щоб ви розуміли, понімаєте? Будьте готові і будьте відкриті. Я не кажу, що стали там і всім на базарі роздаєте візитки, а я там малюю, у мене хобі картини. Ні. Але будьте готові до того і відкриті всесвіту, людям, що ви можете, що ви хочете. Також будуть провокації стосовно грошей. Знаєте, такий місяць провокацій. Якщо ви, ну, що значить провокації? Провокації – це значить, працюю в ЦНАПі, да? Працюю в ЦНАПі, тут зараз в ЦНАПі черги великі. Тут приходить один такий дядя і каже: дівчинка, мені треба терміново 3 паспорта. Без черги, от на тобі цей, ну, зроби, будь ласка, да? Ну і ви, ну, хорошо, конечно, да. І ви берете цю людину, забираєте гроші і оформляєте йому без черги, а там черга. Розумієте? Ну, так, типа таких от провокацій, да? Ви ж вроді нічого поганого не зробили, ну, але ж ви розумієте, що там черга, там люди чекають. І відповідно, що? Ну, відповідно, потім аукнеться. І ми повинні розуміти, яке ми насіння засіваємо, що потім може бути. Потім ви кудись, наприклад, підете, а вас і бортонуть. Або ви візьмете ці гроші, наприклад, взяли там $50, да? А тисячу кудись влетите на $1000, там, наприклад, машину, там щось треба поремонтувати чи ще щось. Ну, коротше, може бути. Розумієте? Тому потрібно на це звертати увагу. Ну, просто, розумієте, Просто так нічого з нами не відбувається. І якщо з нами відбуваються якісь складності, то це те, що ми робили в минулому. Угу. І воно зараз ходить. Та неприємно. Інколи так гадосно, інколи так боляче. Але ми повинні розуміти, що це ми самі створили цю свою реальність. А сьогодні я створю свою реальність. І від моїх думок, від моїх слів і від моїх дій буде завтра, післязавтра, через місяць. Тому ви повинні постійно про це пам'ятати. Постійно, якщо там хочеться егегей, так із шашкою побігати, розказати всім, що треба робити, своїм домочадцям. А якщо хочеться, то бігати і кричати, і розказувати всім, підіть, візьміть тряпочку і витирайте підлогу. Завжди підлогу треба витирати, вона чиста, і чим чистіше підлога, тим краще будуть гроші приходити в життя. І плюс для талії гарно, і для того, щоб в квартирі буде чисто. Розумієте? Також в цьому місяці мужчини будуть перевіряти ваші кордони, вашу самооцінку. І не треба тут ображатися, якщо щось вам сказали, не треба ображатися. Просто, якщо людина зайшла за ваші кордони, значить ви або їй не сказали за це, або сказали погано, людина не зрозуміла. Якщо вам щось не подобається, потрібно озвучувати. Я завжди кажу, рот у нас не тільки для того, щоб їсти, а для того, щоб пояснювати, говорити. Якщо людина з першого разу не зрозуміла, скажіть їй ще раз. Якщо з 10-го людина разу не зрозуміла, подумайте, може ви мазохістка чи мазохіст, хто мене слухає. Ну, в мене переважній більшості жіноча аудиторія. Тому подумайте про це. Люди, які нас люблять, люди, які нас цінують, вони не хочуть нам завдавати болю. Просто інколи це буває від нерозуміння. Інколи це буває від того, що людина нас інше ображає, тому що вона не вміє інакше. А потрібно людині пояснювати, що з вами так не можна. З вами треба отак і отак. І ви пояснюєте, як. Знаєте, в мене дочка є менша.
Їй рік і 7 місяців. То вона показує, що їй подобається, що не подобається. Вона говорити не може. Але вона криком показує, якщо їй щось не подобається. Якщо вона не хоче їсти кашу, вона це показує. І от з самого дитинства, якщо ми будемо ігнорувати потреби своїх дітей, то дитина звикне, значить так і буде. Значить, на мене треба начхати. На мене начхають всі, і я на себе начхаю. М? Так от я вам скажу, на себе ніколи не треба начхати. Себе завжди треба слухати і розуміти свої емоції. Так, далі. Так, далі, далі, далі. А важливо в цьому місяці, от якщо ви в цьому місяці, навіть так, якщо ви знаєте, куди ви рухаєтеся, то сьогодні, цей місяць, не сьогодні, а цей місяць буде класний, результативний. Якщо ви не знаєте, куди ви рухаєтеся, ви живете в якійсь ілюзії, ілюзорному такому світі, ви щось собі малюєте таке заоблачне, але немає конструктивної якоїсь дій, знаєте, якісь такі хаотичні, і може бути такий якийсь хаос. Потрібно, я розумію, що плани зараз дуже змінюються у нас, тому що ситуація в нашій країні дуже змінюється все, але все рівно плануйте. А Господь підкоригує вам. Розумієте? І буде так, як саме вам потрібно. Але плануйте. Тому що якщо ви не будете планувати, ви будете в хаосі. Вас буде так ковбасити. І ви не будете розуміти, а що вам робити, а куди вам рухатися. Тобто ви будете якісь дії робити? Ну, дії раді дій. А нафіга? Для чого лишні рухи якісь робити, якщо можна робити рухи для того, щоб вони приносили користь вам і вашим близьким, і світу. Тому подумайте про це. Так. Так, ну основні я моменти сказала. Якщо вам було корисно, підписуйтесь на мій канал, натискайте на дзвіночок, і так ви будете бачити, що приходять нові повідомлення, нові відео. І також підписуйтесь на мій інстаграм. В описі буде посилання на мій інстаграм. Все, пока-пока. Проживайте усвідомлено свій місяць.